Вітаю всіх, хто цікавиться розвитком пам'яті, здатністю концентрувати свою увагу, а також різними способами пришвидшити процес вашого читання. Якщо у вас є якесь заняття, навчання, яке вимагає від вас максимального зосередження вашої уваги, або якщо ви хочете знати, наскільки є великим ваш особистий ресурс уваги, то, власне, про це сьогодні і поговоримо. А для обчислення тих всіх речей ми будемо використовувати, в принципі, достатньо простий і, я думаю, вам відомий інструмент, який називається таблиці Шульте. Таблиці Шульте – це не лише хороший тренажер для вашого мозку, а це ще й результат клопіткої наукової роботи німецького психотерапевта Вальтера Шульте. Він жив і працював всередині ХХ століття і займався клінічною психологією. І, зокрема, вивчав те, як стрес впливає на здатність працювати увагою та й взагалі спосіб мислення. Вальтер Шульте став автором декількох способів психодіагностики, але найвідоміша його праця – це система таблиць Шульте. Класична таблиця Шульте – це квадрат 5 на 5, в якій хаотично внесені числа від 1 до 25. Людина, яка тренується, чи людина, яку тестують, повинна знайти ці цифри від 1 до 25 і назвати їх вголос, ну або про себе. Коли людина опрацьовує таку таблицю, то задіє водночас декілька процесів. Насамперед вона працює увагою. Адже якщо ви шукаєте цифри і називаєте їх в такому порядку, то ви повинні бути уважними. Якщо увага ваша не працює, то і справитись з цим завданням швидше за все вам не вийде. Другий процес, який 100% також буде у вас задіяний. Ви працюєте своєю оперативною пам'яттю. Адже, скажімо, якщо ви опрацьовуєте таблицю і знайшли цифру 1, 2, а потім 5, то ви 5 повинні запам'ятати і тримати в себе в оперативній пам'яті, допоки ви не знайдете 3, 4, ну а потім називаєте 5. Тобто, якщо ви опрацьовуєте таку таблицю, ваша оперативна пам'ять також працює, і причому працює активно. Однозначно, що таблиці Шульте можна ускладнювати. Вони можуть бути і більшими, наприклад, 6 на 6 чи 7 на 7 або навіть 10 на 10, де людина, яка тестується, повинна знайти від одиниці до сотні цифри і, звичайно, їх назвати вголос. Але це ще не все. Адже з допомогою таблиць Шульте ви можете виміряти, наскільки ваша продуктивна увага є великою. Що це означає? Вам потрібно взяти декілька таблиць – 6, 8, 12, можливо, навіть 25. Все залежить, звичайно, від величини таблиці. Одна справа, якщо ви берете 5 на 5, зовсім інша, якщо 7 на 7. Ну і, звичайно, все залежить від ваших особливостей індивідуальних. Отже, ви берете декілька таблиць. Опрацьовуєте першу, потім другу, потім третю. І час опрацювання кожнісінької таблиці вам потрібно фіксувати.
Якщо так станеться, що якась одна з наступних таблиць, яку ви опрацьовуєте, шукаючи цифри в правильному порядку, займає вас значно більше часу, ніж попередні, це означає, що ви дійшли до якоїсь межі роботи вашої уваги, що ресурс вашої уваги виснажився. Ну, давайте наведу приклад. Уявимо собі, що ми беремо 10-20 таблиць 5 на 5. Уявимо собі, що в середньому на одну таблицю опрацювання вам потрібно не мало, не багато, а 30 секунд. На одну 28, на одну 32, потім знову 28, 29. Тобто в межах половини хвилини ви витрачаєте на одну єдину таблицю. Уявимо собі, що приблизно на 11-й таблиці швидкість опрацювання цього чисельного ряду у вас займає значно більше часу. Скажімо, не 30 секунд, а всі 48. А це означає, що саме 11-та таблиця у вас вже є критичною, і вам потрібно зробити паузу, тому що ваша увага вже працює зовсім по-інакшому, аніж попередні 10 таблиць. І ось виходить, ви опрацювали 10 аркушів, 10 таблиць зі швидкістю 30 секунд на кожну. Це означає, що в загальному ви добре попрацювали протягом 5 хвилин. А це означає, що про себе ви вже маєте дуже хорошу інформацію, що ваша увага дуже класно працює в проміжку 5-хвилинному. А якщо ви його переходите, то ваша увага починає не те, щоб взагалі не працювати, але працювати не так продуктивно. І ось, маючи це знання, ви починаєте вивчати щось нове. Це означає, що, знаючи цей свій ліміт 5 хвилини, ви можете вивчати щось 5 хвилин, зробити паузу на хвилину. Вивчати щось 5 хвилин, знову зробити на хвилину паузу. Наступні 5 хвилин щось вивчаєте і знову хвилинна пауза. Ви можете мені заперечити, а не краще 15 хвилин щось вивчати, а потім робити паузу. В принципі, так, це логічніше за умови, що ваш продуктивний час – це 15 хвилинка. Давайте уявимо собі, що ви вирішили підтягуватись на перекладині. І вам потрібно зробити 50 підтягувань. Я впевнений, що ви зможете справитись, ну, з деяким, звичайно, напруженням, і зробити ці 50 підтягувань, якщо кожні два підтягування ви будете зістрибувати з перекладини і робити невеличку паузу буквально на декілька секунд. З іншого боку, якщо ви захочете всі 50 зробити, відверто кажучи, я сумніваюся, що ви це подолаєте. Навіть якщо ви хочете розбити лише на дві порції цю 50-ку, 25 плюс 25 підтягувань, відверто кажучи, думаю, вас не вийде. Точно таким самим методом ми можемо прочитати, вивчити дуже багато, знаючи, наскільки класно ми можемо працювати 5 хвилин плюс 5 хвилин плюс 5 хвилин. Або, можливо, у вас це буде 6 плюс 6 плюс 6, чи, можливо, 12 плюс 12 плюс 12. Рекомендації по роботі з таблицями Шульте. Ну, вони доволі очевидні. Насамперед, починайте працювати з невеличкими 5 на 5.
Не треба зразу гнатися за великими таблицями, шукаючи від 1 до 49 чи, скажімо, до 64. Не намагайтесь кожну таблицю зробити якомога швидше. Працюйте в достатньо комфортному для вас темпі. Головне, що ви маєте засікати час, який ви витрачаєте на кожну таблицю, а не зробити якомога швидше, якомога більше таблиць. Таке тестування проходьте час від часу знову і знову. Наступні тестування ви можете робити зі складнішими таблицями. Ну, от тепер вже можете брати 8 на 8 чи 9 на 9. Ускладнюйте, міняючи кольори чи розмір шрифта таблиці. Таблиці Шульте – це дуже простий і доступний спосіб знати, наскільки добре ви можете працювати без паузи і коли, власне, вам потрібно в навчанні чи в інтелектуальній роботі ту паузу зробити. В описі до цього відео я приєднаю посилання на файли, де будуть знаходитись таблиці різного розміру. Підписуйтесь на цей канал, якщо хочете розвинути свою пам'ять, краще читати та й взагалі знати, як працює ваша увага. Ну і, звичайно, запрошую вас стати спонсором цього каналу. Це небагато, всього-навсього ціна філіжанки кави. Мені приємно та й дещо буде мотивувати більше працювати для того, щоб ви дізнавалися більше.